Хто ми такі? Ми не просто команда. Ми експедиція з каштанової планети, де дерева говорять, а ідеї ростуть прямо на гілках. Ми ті, хто не боїться мислити нестандартно. Бо наш шолом – це уява, а паливо – сміх і дружба.
Наші цілі – приземлити свою креативність прямо в серце, підняти всім настрій на орбіту і залишити каштанову мітку в історії табору "Карпати".
Склад екіпажу: наш голос пробиває навіть міжзоряні хмари. Можемо знайти правильну відповідь навіть у темряві астероїдного поля, створюємо дизайн майбутнього в підручних каштанів, вираховуємо ймовірність жарту ще до того, як він пролунав.
Наші талісмани – каштанчики Дані і Франк. Зустрічайте Дані і Франка. Каштани, які бачили більше, ніж деякі супутники. Кажуть, якщо обійняти їх, то усмішка стане ширшою, ідеї глибшими, і навіть найсуворіші люди думають, а чого б і ні.
Ми не просто учасники з команди, ми каштанавти, ті, хто доведе, що навіть маленький каштан може вирости у велике дерево, і навіть звичайна команда може стати легендою.
Каштанавти! Каштанавти у серці!